Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати автомобіль, який буквально придбав сьогодні зранку. Проїхав на ньому сьогодні п'ятсот кілометрів. І от хочу показати, який автомобіль зараз і який буде після того, як я його підготовлю, і що взагалі по ньому потрібно робити. І так, у нас це Opel Vivaro дві тисячі чотирнадцятого року. Останній рік в такому кузові. Це другий Vivaro, другий Trafic, їх я називають ще. Автомобіль з мотором два і нуль, вісімдесят чотири кіловати. Самий, скажімо так, простий, самий надійний мотор з простими електромагнітними форсунками, які хорошо ходять, хорошо себе зарекомендували. Так, саме по цьому автомобілю я вже більш детально розкажу, коли вже буду знімати відео, коли він вже повністю буде готовий. Я зараз просто покажу, от, які автомобілі бувають, які до мене приїжджають. Так, як ми бачимо, зараз автомобіль взагалі там немає ні релінгів, нічого, абсолютно. Все, що є от з заводу, от такий він з заводу продавався, такий він зараз от у мене тут на відео. Як ми бачимо, є туманки. Туманки буду міняти, тому що та вже ржава, це вже також якась така там не сама найкраща. Як ми бачимо, є трошки тут протертість по бамперу. І з цієї сторони є також протертість, і є такий прочосик. От бампер буду весь фарбувати. Це воно в мухах, бо я ж кажу, я на ній сам, от як ви бачите, по реєстрації. Сьогодні я в п'ятій ранку виїхав, і це буквально зараз у нас там вже на годиннику пів четвертої, пів п'ятої. І це я тільки приїхав от на ньому. Приїхав п'ятсот кілометрів, автомобіль себе веде просто прекрасно, їде, я навіть не знаю, які зауваження. Ну, по ходовій маю передивитися, але загалом до мотору взагалі немає ніяких питань. Їде прийомистий автомобіль, все як має бути. Тому видно, тут трошки мушки, загалом капот нормальний. По підкрасах по автомобілю фарбований саме капот, більше нічого абсолютно. Тобто тут навіть бампер оригінальний, я так розумію, бо я шукав, не знаходив, а капот фарбований. Але бампер вже буде фарбований також, капот вже трогати не буду, тому що він нормальний. Все остальне, то може якісь ямки, зараз я постараюсь, ну, знайти, скажімо так. Він на оригінальних колпаках, трошки там диски вже, бачу, трохи ржавчинкою покрились. Це все беру, все устраню. Також, як бачу, підкрилки, один обірваний і звідси також трохи обірвані. Ці маленькі бризовички на місці, порожки рівненькі. Всі ці шилди дві тисячі дев'ятсот, це максимальний тонаж, тут якісь наклеєчки з заводу, це все оригінальне, як ми бачимо. Також є отут по кузову зверху, є отакі дві вм'ятини. Оце їх теж буду фарбувати. Ну, напевно, пофарбую ось так звідси і до кінця, щоб нічого не відрізнялось. В принципі, отакі нюанси по авто. Все інше, в принципі, в оригіналі. В машині двісті двадцять вісім тисяч пробігу, з дев'ятнадцятого року в одних руках. Більше нічого, ну, не, не фарбувалось, не робилося. Таке, як ви бачите, автомобіль приїхав фарбований з капотом цим з, з Німеччини. І так і от з тим підкрасом він їздив. От навіть можна звернути увагу, всі ці клики, ніде ні царапинок, нічого немає абсолютно. Фаркопчик є ззаді також. Все це просто в відмінному стані.
Ззаді дворники, розпашонка. Давайте одразу покажу ззаду. Тут нічого не чищено. Я вже в попередніх відео показував, прошу не лякатися. Такий, ну, робочий стан автомобіля. Я це все зроблю, тут все буде як нове. Все буде відмито, відчищено, все як має бути. Ось так. А з тої сторони ще покажу по кузову. Тут також все ціленьке, ні арочки не висічені, нічого. Всі порожки рівнесенькі. Фарбувати реально буду тільки отой батончик зверху і передній бампер, і все. Тут прошу не лякатися, нічого не намито, не натерто. Такий пилючка, все як має бути. Все як робочий стан автомобіля. Зате звернути увагу, тут ніде нічого не протерто. Ручечка не затерта, це оригінальна ручка. Це не таке, як там ставлять, вже самі щось міняють. Це саме оригінальне. Руль такий, як новий, зберігся дуже класно. Зараз я заведу. По автомобілю реально немає взагалі ніяких запитань. двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Працює відмінно. Євро п'ять мотор. Є в нас також, отут, як ми бачимо, антибукс. Крута штука. В багатьох роликах показував це. От робота мотора. Працює відмінно. Все це помиється. Робочий стан. Все відмию, все відчухаю і все буде як нове. Жодний болтик не кручений. Навіть от капот видно також, все оригінальне. Він зверху тільки, я так розумію, фарбований. Все інше, все оригінальне. Також тут він ціленький, ні ржавчини, нічого немає. Ось таке авто. Я думаю, якби, дай Бог, все буде добре, то десь днів п'ять-сім і цей автомобіль буде готовий повністю. Кого що цікавить, телефонуйте. Цей автомобіль поки що можна замовити.